Повідомлення телефоном про те, що в квартирі на вулиці Вечірньокутській виявлено тіло жінки, міліція отримала 24 березня. На місці був і господар квартири з тяжкими травмами. Оперативні дії правоохоронців дозволили затримати зловмисника, і от що з'ясувалося.
Власник квартири познайомився з злочинцем та жінкою та привів їх до себе в помешкання, де вони розпивали спиртні напої. Після цього власник пішов відпочивати в одну із кімнат, а злочинець і потерпіла залишились на кухні. Через деякий час власник квартири проснувся, зайшовши до коридору, побачив закривавлену жінку. В цей час злочинець кинувся на нього з табуретки, вдарив його по голові декілька разів. Він знепритомнів, злочинець втік з місця пригоди. Травму він наніс злочинець ножом жінки під час розпиття спиртних напоїв і в ході виниклих суперечностей з приводу крадіжки банківської картки. На даний час злочинцю оголошено підозру, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Інша подія відбулася 27 березня поточного року. Із прийомного покою 8-ї міської лікарні до чергової частини Довгинцівського районного відділу надійшла інформація про те, що до них звернулася за допомогою 15-річна дівчинка, яка доставлена каретою швидкої допомоги з батьками і з пораненням в області живота. Спочатку нам інформація поступила, що це було самотравмування, начебто при чищенні картоплі менший брат пробіг рядом з нею, штовхнув її, вона впала з табуретки і якби сама на ніж наштикнулася. Але викликали ці свідчення підозру через те, що у дівчинки були тілесні ушкодження в області голови, синці. Розібравшись в даній ситуації, ми встановили, що вітчим, будучи в стані алкогольного сп'яніння, намагався виховувати прийомну цю доньку потерпілу, але не стримав своїх емоцій, побив її по голові, схватив ніж і ударив ножом в область живота. Наразі йому оголошено підозру, триває слідство.